Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Розпочався сезон насіння, і я коротенько розповім про насіння, яке я маю на сьогоднішній день. Перше насіння, яке я придбала цьогоріч, це було насіння Колеос суміш стандарт і буряк Детройт, який мені порекомендували в магазині, де я часто беру насіння і добрива. Наступне насіння це марки Малахіт Поділля, це буде портулак, матіола, томат де Барао рожевий і хризантема. Портулак я буду сіяти цьогоріч перший раз, я ще його не сіяла. Матіолу я люблю і сію кожного року у відкритий ґрунт, люблю за її вечірні пахощі. Томат де Барао рожевий, він мені сподобався, його колір і його форма, так як я планую робити розсадник. І мене зацікавило суміш хризантеми. Хризантему я ще ніколи не висівала. Тут пише, що вона є завишки 75 см і великі квіти в діаметрі 6 см. Посіємо, спробуємо, побачимо результат. Наступне насіння, яке я придбала, це було бегонія жовта шансон. Ось така ампельна мухрова. Також лобелія суміш. Я також її ні разу ще не сіяла, але мені подобається вона з такими густими квітами. Спробую. І петунія Paradise F1 компактна. Це я замовляла кашпо підвесні, з Дніпра мені присилали новою поштою і прислали ось таку петунію в подарунок. Дуже дякую, мені дуже приємно. Це одна єдина петунія, яку я сіяла цьогоріч, тому що більше я не сіяла і не планую. Ще є бегонія на ход F1, ось такі білі драже. Я її купляла в магазині в нашому, але мені виділили тільки драже, наприклад, 50 десь приблизно, тому що їх там 1000 штук, мені стільки зовсім не треба, я всі їх і не висівала, тому що навіщо мені так багато одного сорту. Томати. Це є томат червоний чері, він подобається всім. Коли осінню вже помідори трішки не такі, то чері це та як знахідка на городі. Він подобається і дітям, і дорослим. Відмінні смакові якості і добре тим, що він насівається на наступний рік. Томат Бурхан. Я звернула увагу, що тут пише, що прямий посів ґрунт, безрозсадний. Як я буду його висівати, чи в розсадник, чи в ґрунт, я ще подумаю, але це мене зацікавило.
У мене ще є також ось така фіалка від Рока, германський рококо. Це в мене тогорічне насіння, але воно придатне до 2024 року, якщо я не помиляюсь. Я її сіяла того року на розсаду, вона в мене не зійшла, цьогоріч попробую висіяти в ґрунт. Казали, що вона так сходить відмінно. І нові насінинки, які я придбала, це пеларгонія зональна. Я подумала, що мені моїх замало, потрібно ще досіяти. Ліхніс віскарія, ось такий, лаванда, гацанія, зайцехвіст і Вероніка Королівська. Вероніка Королівська і Ліхніс віскарія, я ще з ними справу не мала. Вероніка мені давно сподобалась, але я не мала де її придбати. Тут, побачивши її в насінні, я здивувалась, тому що вона не всюди є, і я її купила. Ліхніс віскарія – це нова для мене рослина. Спробуємо, чи дійсно вона буде така, як на картинці, чи підійде її наші умови. Висіємо, бачимо, чи вона зійде і як буде себе поводити далі. Гацанію я завжди купляла розсадою, і вона розцвітала. Цьогоріч попробую посіяти. Лаванда. З лавандою я з насінин не мала ще справи, мала тільки з розсади. Також спробую. І зайцехвіст. Також нова для мене рослина, дуже популярна, я це знаю. Красива на вигляд. І спробуємо також. Я цьогоріч вже висівала насінини, я додам їх до цього відео. Для висівання бегонії нам потрібно бегонія, контейнери. До речі, лайфхак, це від тарталеток залишився такий контейнер, мені він сподобався, тільки він не має зверху кришечки, але можна зверху харчовою плівкою або торбинкою. Тарілочка для висипання дрібненьких насінинок, зубочистки, щоб перенести їх сюди, і пульверизатор, щоб зросити в нашому випадку не ґрунт, а салфетку, тому що цьогоріч я буду висівати на салфетку. Того року я висівала на ватні диски, сходів не було. Ну, може в когось виходить, може це в мене щось неправильно було зроблено, але цьогоріч попробую так. Салфетки в мене такі прості, білі до столу, ось такі.
Висипала насінинки на тарілочку, тут є 10 насінинок. Зросила ось так салфетку. Салфетка стала майже невидимою, вона вібрала в себе вологу. І будемо розкладати насінинки. Перед тим я змочила зубочистку водою і беремо насінинки. Ось так я розклала всіх 10 насінинок. Наступні білі, їх може бути погано видно. Я продовжу таку саму процедуру з наступною бегонією. Ось так я висіла решту насінин бегонії. Тут вийшло в мене 16, а тут 15. Тепер я їх зросила ще водою зверху з пульверизатора і накрию харчовою плівкою. Також підпишу або ось тут маркером, або приклею цінники. Тепер черга для петунії. Для петунії я підібрала ось такий контейнер з кришкою. Ґрунт, який я попередньо просушила в духовці, прожарила його. Перед посадкою я зрошую ґрунт водою, так щоб він добре був зволожений. А так як він в мене сухий, то це треба дуже-дуже ретельно зробити. Тепер хочу показати, які насінинки дрібненькі. Я їх висипала на тарілочку. Ось які дрібненькі-дрібненькі. Мало що навіть видно. І зараз я їх посію, розсиплю з ось такої упаковочки. Ось так. Вони дуже дрібненькі, просто дуже. Ось так. Думаю, цього вистачить. Якщо можливо це побачити, я зближу. Але ось так, так буде видно. Ось так я посіяла, зверху зрошу ще з пульверизатором. І можна закривати контейнер. Наступний у нас колеус. Його також висівається зверху по ґрунті. Можна зробити рисочки зубочисткою, щоб ліпше хватилося, можна просто розсипати. Насінинки колеусу чорні, як мак, ось такі, і дуже дрібненькі.
Я висіяла всі насінинки, на жаль, їх не видно, тому що ґрунт чорний, насіння також чорне, повторюся. Зрошуємо зверху і накриваємо контейнер. Ось це все, що я на сьогодні посіяла. Залишилось тільки попідписувати контейнери. Ставити я їх буду на східне підвіконня, підсвітку поки що не буде. Далі запишу я це все в свою книгу для записів для квітів, коли я посіяла, і буду вести спостереження про кожну квітку, коли вона зійшла, на який день, чи були сходи, як це все продовжувалось, постараюсь знімати. Всім дякую за увагу!